Чи дасть нам Дональд Трамп томагавк і дозволить вдарити по Росії? І як Кремль хапається за свої останні надії на виживання? Цю та інші теми ми обговоримо прямо зараз. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами політтехнолог Михайло Шейтельман. Михайло, вітаю, рада вас бачити. Добрий вечір, Ірино. Отже, кіт Келох, спеціальний представник президента США, сказав, що рішення про потенційне надання Україні ракет дальнього радіусу дії томагавк ще не прийнято. Але чи даємо ми їм томагавки? Поцікавився журналіст у відповідь у спецпредставника президента США. Етмейт бата them the tomahawks, the джорналіст аск за special presidential envoy in response. келох підкреслив, що рішення про передачу цих ракет ще не прийнято і знаходиться виключно в компетенції президента Сконшанша Це рішення ще не прийнято, але був запит. Я знаю, що президент Зеленський дійсно просив про них, що підтвердив у соціальній мережі віце-президент Джей Ді Венс І дійсно Джей Ді Венс каже, що США обговорюють передачу Україні ракет Томагавк США обговорюють можливість постачання ракет Томагавк НАТО для передачі Україні, але остаточне рішення, чи це дійсно так, буде за президентом Дональдом Трампом, заявив віце-президент Джей Ді Венс Фокснюс і додав, що Російська Федерація ігнорує всі мирні зусилля отже, що і чому Сполучені Штати можуть надати Україні ці та інші ракети, і як Сполучені Штати оцінюють поведінку Росії? Давайте послухаємо Джей Ді Венса і повернемося до теми. Наша позиція полягає в тому, що ми хочемо миру. Ми активно виступали за мир з самого початку правління, але росіяни повинні прокинутися і прийняти реальність. Багато людей помирає, вони не мають чим похвалитися. Скільки ще людей вони готові втратити, скільки ще людей вони готові вбити заради дуже незначної військової переваги на місці, якщо вона взагалі є? Я сподіваюся, що відповідь не багато, але наша позиція полягає в тому, що ми продовжуватимемо працювати заради миру, і сподіваємось, що росіяни прокинуться і побачать реальність на місцях. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков також заявив, що наразі не існує панацея, яка могла б змінити ситуацію на фронті для України. Справді? але я думаю, що Кремль боїться такого рішення. І як ви це вважаєте? Чи побачимо ми Томагавк на фронті? Принаймні вчора ми дійсно мали розворот в американській політиці щодо України та постачання нової зброї про ракети Томагавк ми вперше почули від американських чиновників. Там, ми говоримо про це багато часу, але ми говоримо, що ми хочемо і просимо про такі ракети. І вперше офіційно ми запитали рівно рік тому, коли Україна передала план перемоги і цей план перемоги був представлений президентом Зеленським, американським кандидатам Дональду Трампу і Камалі Гарріс як план перемоги над Російською Федерацією. І в цьому плані ми також побачили назви цих ракет але до вчорашнього дня всі ці слова про томагавк лунали лише з української сторони, та іноді з деяких газет як думка, а не офіційна позиція. Тож, вчора, коли ми почули спочатку від віцепрезидента, а потім від спеціального посланника, це стало офіційною позицією США. Що це можливо, що це обговорюється, але це те, що лежить на столі зараз. це питання стоїть на порядку денному і ніколи раніше це питання не ставилося на порядок денний. Це дуже важливий перший поворотний момент. Другий поворотний момент у тій же промові віцепрезидента, який до речі не є найбільшим другом України. До того як стати віцепрезидентом, ця людина опублікувала багато статей про те, що Америка не може допомогти Україні, що Америка не може надати багато зброї тощо а тепер він не тільки говорить про постачання нового виду зброї, але й ставить Росію в таке ж становище, в яке до цього ставив Україну. І він сказав, що Росія повинна зрозуміти їхню ситуацію. Росія повинна подивитися правді в очі. Росія повинна прийняти реальність на полі бою. Реальність свого місця у світі, своєї позиції у світі. Очевидно, що це величезний поворот в американській політиці. А щодо реакції Кремля від Пєскова, то це досить кумедна реакція. Чому? Тому що вони зазвичай, і президент Путін, зокрема, люблять проводити якісь червоні лінії. Я пам'ятаю, що на початку війни червона лінія полягала у постачанні снарядів в Україну. Тобто НАТО не може постачати снаряди в Україну, інакше це буде перетин російської червоної лінії, що зазвичай означає, що Росія повинна почати війну проти НАТО або проти Європи або щось подібне. Потім ця червона лінія трохи відсунулася назад після снарядів до артилерійських систем remember to the артелері, for example to систем. system після цього червона лінія Путіна пересунулася назад до танків. танки будуть абсолютно червоною лінією, але НАТО, Велика Британія, США, Німеччина постачали танки в Україну. Потім Хаймарс, потім Ф 16 та інші літаки, такі як Міраж з Франції. А тепер черга за ракетами нового типу ракетами з дальністю польоту 2,5 тисячі кілометрів, що означає, що вся європейська частина Російської Федерації буде під ударом цих ракет цього разу речник російського президента пан Пєсков сам прибирає цю червону лінію і каже: все гаразд. ви можете їх постачати. Ми не проти цього рішення пана Трампа. Отже, дуже смішно спостерігати, як червоні лінії були пропущені президентом Трампом. Але чи зміниться політичну ситуацію навколо переговорного процесу? Це змінило ситуацію навколо переговорного процесу. Якщо пару тижнів тому всі в світі дивилися на Путіна і на президента Зеленського, і ставлення до них було однакове. Який ваш крок, і який ваш крок? Президент Зеленський і вот із Йостепендвотизйостеп? Тепер вже офіційно звучить не думка українського лідера про те, що винуватцем зупинки переговорного процесу є Росія. і також це рішення було прийнято. Я маю на увазі публічно прийнято Джей Дівенсом, який сказав: Росія проігнорувала переговори. Росія не відправила жодної делегації на переговори з українцями. Росія не відправила свого президента на тристоронні переговори між Трампом, Зеленським і Путіним. Отже, Росія винна в тому, що зупинила переговорний процес і продовжує війну. І це теж дуже важливий момент. І ми могли б звернути увагу на російську реакцію, яка була до цієї заяви, яка була після заяви президента Трампа про нову ситуацію на полі бою тощо росіяни дуже багато намагалися. Вони дійсно дуже дуже сильно намагалися привернути увагу Сполучених Штатів, президента Трампа. Вони намагалися, наприклад, заява президента Путіна про договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, яка була зроблена близько тижня тому. І якою була реакція Білого Дому? дуже дивно, але реакції не було. повне ігнорування заяви і це була заява, з якою президент Путін хоче розпочати дискусію про цей договір. Але американці просто проігнорували це. Таке ж ігнорування було і щодо не дуже прямих заяв Російської Федерації, зроблених міністром закордонних справ Лавровим або згаданим Пєсковим, або президентом Білорусі паном Лукашенком, який сказав, що у нього є новий мирний план, і це мирний план Путіна і Лукашенка. І Лукашенко сказав, що він хоче поговорити з президентом Зеленським. Плесисне піспленов Путіна Лукашенка. Енд Лукашенка седетхізхівонсто спіктив. Президент Зеленський, перш ніж він зустрінеться з Путіним, давайте почнемо з зустрічі зі мною. і американці ніяк не відреагували, і я можу порівняти з тим, що було в травні. В Червні 4 чи 5 місяців тому. Чотири з половиною місяців тому, коли президент Росії Путін сказав, що я хочу почати переговори в Стамбулі 15 травня. ми одразу ж отримали реакцію від Трампа. Одразу ж з'явився пост про те, що українці повинні негайно прийняти цю пропозицію і їхати в Стамбул. Імміліатліаксептвісоферімідіатлі коли президент Лукашенко говорить про мирний план або щось подібне, ми отримуємо нульову реакцію з боку Білого Дому і просто ігнорування з боку Кіта Келога, Венса, президента Трампа, і до речі, пана Віткофа, так що ми не бачимо жодних дій у відповідь з американської сторони. Це Я найважливіше це стратегія до речі, немає жодної реакції з боку Європи. Ніхто з європейських лідерів не сказав Зеленському. Ти повинен поговорити з Лукашенком. Це означає, що це рішення було прийнято Трампом і європейськими союзниками. Вони вирішили, що тепер наступним кроком з боку Путіна має бути зустріч Путіна із Зеленським. ви не хочете цієї зустрічі, немає переговорів. Лукашенко, маріонетка Путіна, і всі у світі це знають, Так, Всі багато чого розуміють, але якщо ви, я маю на увазі американську сторону, наприклад, коли американська сторона була в стратегії переговорів за будь-яку ціну і продовжувати переговори будь-якими способами, це була перша політика адміністрації президента Трампа. Тепер ми бачимо, що це протилежна політика. жодних переговорів, поки Путін не буде готовий піти на прямий діалог із Зеленським. Немає ключових тем, тому що Путін хоче тільки більшого масштабу війни. і він не хоче зупиняти цю війну. Він думає, що може щось змінити на полі бою, але реальність інша, і Путін боїться зеленського. Він ненавидить Зеленського, тому я думаю, що не тільки найближчим часом, але й за кілька місяців, ми не побачимо цієї зустрічі між Путіним, Зеленським або між Путіним Зеленським і Трампом. якими будуть наступні кроки і сценарії посилення санкцій, передача всієї зброї Україні через підтримку НАТО. Як заявив президент Зеленський на зустрічі з президентом Трампом на генасамблеї ООН, він сказав, що президент Путін боїться цієї зустрічі, але він боїться не особисто Зеленського. Я зараз цитую президента Зеленського. Путін наляканий цією ситуацією. Не збирається говорити про мир. Тоді президент Путін не хоче відкрито і не готовий відкрито говорити про мир. Чому тому що він хоче так звану мирну угоду, яка абсолютно не відповідає міжнародному праву? У цьому суть. І коли Путін щось заявляє, він заявляє те, чого немає, що суперечить міжнародному праву, що суперечить заявам Організації Об'єднаних Націй. Це важливий момент. Стейтмент important point. саме тому. Путін, до речі, не раз відкрито говорив: Ми хочемо переговорів, але ми хочемо переговорів за зачиненими дверима, а не відкритих. Він не хоче зустрічі, тому що зустріч це прес-конференція, це публічні позиції з обох сторін. Мітінкосмітінс пресконференс, по ітмінс паблік позішенс воромбасайдз. І це дає можливість президенту Зеленському сказати: наша позиція відповідає міжнародному праву. А яка ваша позиція? У цьому є сенс. Отже, це одна з причин, чому президент Путін абсолютно не готовий до цієї зустрічі. Але який наступний крок? Наступного кроку з боку Росії ми не бачимо. Починаючи від зустрічі на Алясці, яка була майже два місяці тому. Ми мали цю зустріч. Це було півтора місяці тому, і до цього моменту ми не бачили жодних кроків з боку Російської Федерації. Ніяких нових ідей, нових планів, нічого. І Очевидно, що зараз лише якась третя сторона, якась зовнішня сила може сунути Путіна з його позиції. Це може бути зброя, це можуть бути нові санкції, це може бути Китай. а це може бути Китай, і насправді я більше вірю в те, що це буде наступним кроком. Я більше вірю в Китай щодо нових санкцій. Наступного місяця президент Трамп зустрінеться з президентом Китаю Сі, і вони мали розмову з президентом СІ, і ця розмова також стосувалася війни між Росією та Україною. І ви знаєте, що в руках президента Китаю припинити будь-які поставки в Російську Федерацію. Україн ітиздеюновітизінгенсфайніс президент часто стопу саплай. Наприклад, що зараз відбувається на полі бою. Якщо ви стежите за статистикою уражень від зброї, ми майже не бачимо танків. Ми майже не бачимо з російського боку, я маю на увазі будь-якої іншої техніки, тому що у росіян її немає. У них зараз немає танків на полі бою, тому що танки зараз не потрібні через fpv дрони тощо. Тому в основному вони використовують велосипеди. Це найважливіша зброя Російської Федерації. велосипеди. Російські війська йдуть вперед на велосипедах, і ці велосипеди китайського виробництва, а не російського. Росіяни не вміють виробляти велосипеди. Тож, якщо припинити постачання велосипедів з Китаю, це могло б зупинити всі російські атаки на полі бою. Це лише один маленький приклад, але дуже важливий. і таких прикладів можна навести сотні. Тоді Росія просто не може продовжувати війну без китайських поставок будь чого електроніки, матеріалів, будь-яких технологічних рішень, тому що вони не знають, як виробляти автомобілі, наприклад, materials technological decisions because Матіріалс анітехнокоджтехнолоджикал десіжонс, бо звейдонт но хаутупродюскарс, форекзам, ецетера etc і фпів дрони. До речі, тож тепер це в руках президента Сі, і саме це буде на столі переговорів між Трампом і Сі. Так, Насправді ви маєте рацію, що китайський лідер може зупинити Путіна і не допомогти йому забезпечити цю жорстоку війну він може, але на цьому етапі не хоче. Секундочко, це не означає, що він зробить це безкоштовно. І президент Трамп їде на цей саміт у Кореї. Я вірю, що вони зустрінуться. Тихоокеанський саміт. І президент Трамп знає, що президент Сі хоче отримати ціну. це азійсько-тихоокеанське економічне співробітництво. Отже, президент Трамп знає, що президент СІ призначить ціну. Яка ціна? Я з моєї позиції просто не можу уявити, тому що я не знаю. Але ми побачили, що на перших же прямих переговорах під час другого терміну президентства Трампа вони одразу ж досягли певного результату. і цим результатом став продаж соціальної мережі TikTok американським інвесторам. Ми уклали цю угоду. Ніхто не знав, чи вдасться нам реалізувати цю угоду, щоб американська частина TikTok управлялася американськими інвесторами та компаніями, а технології TikTok надавалися американцям. Це дуже цікаво, і це дуже добра ознака можливих угод між Китаєм та США. І вони обговорюватимуть не одну угоду, не тільки угоду про Росію та Україну. російсько-українська війна буде частиною великої угоди. А ще велика угода це тарифна війна і Тайвань Що буде далі? Доля Тайваню. Можна сказати доля Тайваню і, можливо, деякі інші ділові питання і щось, чого я просто не знаю, тому що я не дуже великий фахівець у Китаї. Самфін вічайчастоно specialist in China. Так, Сі Цзіньпін дійсно домагається від Трампа серйозних поступок. Згідно з Wall Street Journal, китайський лідер нібито хоче, щоб президент США виступив проти незалежності Тайваню. Як і одна з таких тем не є безкоштовною, і ви це розумієте. Подивимось, але як зараз можна оцінити, що Крим, як і більш ніж 20 регіонів Російської Федерації, дійсно постраждали від бензинового колапсу, і з кожним днем ситуація тільки погіршується. Так, Це хороша новина для Трампа. Він почув про це очевидно вперше і одразу ж використав той факт, що росіяни не мають бензину на російській території та на окупованих територіях, таких як Крим і на справжній російській території. І це була гарна новина для президента Трампа. Він сказав у своєму інтернет-пості, що його мета зараз. Американська мета зараз полягає в тому, щоб російське населення він вірить в російське населення, щоб воно не довіряло Путіну. Але він вірить в російське населення. Ми теж зробили цю помилку на початку війни. Ми вірили в російське населення. Тепер ми не віримо. Ми вважаємо, що Путін і російський народ це одне і те ж саме але президент Трамп вважає, що йому вдасться розділити їх і Путіна і він сказав у своєму дописі, що росіяни повинні бачити, повинні знати, що брак бензину, наприклад, і брак інших товарів, високі ціни, і всі економічні проблеми пов'язані з війною. І це причина цих проблем. Це війна, це російсько-українська війна. Отже, це означає, що Путін є причиною їхніх проблем. Тепер це причина, тому Трамп хоче, щоб Україна завдала удару по російській території, по нафтопереробних заводах і, врешті-решт, по Москві та Санкт-Петербургу. У своїй телефонній розмові з президентом Зеленським він вказав, що хоче ударів по Москві та Санкт-Петербургу. чому Трамп хороший піарник? Він дуже хороший піарник і маркетолог, і він хоче продати цю війну російському населенню. А продати її москвичам і деяким петербуржцям можна тільки шляхом ударів по центру Москви і Санкт-Петербурга. Як, наприклад, в Україні всі в кожному місті знають, що таке війна саме тому, що Росія протягом трьох з половиною років бомбардує центри всіх міст України. Так само Україна має вчинити з Росією, і Україна почала це робити. До речі, вчора Українська армія завдала удару по електростанції в Білгороді досить великому місті. Це обласний центр неподалік від України, і зараз Білгород перебуває у блекауті, у повному відключенні, і це лише модель того, як Україна могла б організувати відключення електроенергії в Москві. відключення електроенергії в Москві, місті з населенням 10 мільйонів чоловік. Це буде щось на кшталт катастрофічної ситуації в Російській Федерації, і відновити електропостачання в московському регіоні буде дуже складно. Але для цього українській армії потрібно те, з чого ми починали, і це ракети Томагавк. І якщо в українській столиці Києві буде відключення електроенергії, то в Москві точно буде відключення електроенергії capital і Ukraine, Kyiv, кепітал the Moscow will see blackout exactly. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв це кількома днями раніше. Якщо Путін не припинить свою війну, він побачить всі її наслідки. Михайло, дуже дякую за цю розмову, за ваші правдиві та цікаві коментарі, за вашу думку та позицію. До зустрічі. Бережіть себе. Бережіть себе. Бувайте. Михайло Шейтельман, політтехнолог. Я Ірина Узлова. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на YouTube канал Михайло Шейтельман. І війна і політика 24.